Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я апну Мелоді на 20 ранг. І чомусь я не розумію, чому фон Baby Shark, він тільки один день був. Ну, напевно, це тільки через те, що був фон. Ну, якби це ж було 1 квітня, і самі розумієте, що це за свято, так сказати. От, я вчора купив какашку Спайк, дуже імбовий скін. Ще сьогодні вийде відео, там, де я пройду цю іспу. А зараз ми запушимо цю от мадам на 20 ранг. Ми ще її запушимо на 25, хоча я навіть Анджело досі не запушив. Звісно, да. <laughs> Ну, добре. Ви підпишіться, поставте лайк. Будь ласка. Будь ласка! Погнали, до речі, тут єдиний мелоді. Єдиний мелоді. Коротше. Ноти дуже сильно б'ють. Мені, до речі, там всі пінчики, спрей дали. Коротше, імба бравлер. І ще там майже фуло. Ну, по суті, типа, мається на увазі зі всім, що тільки може бути. На неї. Ну хіба що той сів мелоді, але що то, ну, скін такий собі. Я ж, ну, я і так її тільки завтра відкрию. Ех, той Дінамайк щось трохи прикалується наді мною, видно. А ну так, а ну, приколи тут зроблю такі. <laughs> Тільки я всі три ульти потратив. А відео взагалі буде якесь маленьке. Ні, давайте я взагалі відразу і пройду іспу, може, за одне відео. Майк, все добре? Все добре? Я навіть ульти не буду використовувати. Я і так її приб'ю. Ну, в принципі, все, можна і так, але давайте чесно, це треба якби перше місце попробувати. Ну, якби це імба браулер. І треба попробувати. Треба попробувати тут Мейсі. Так, треба підхилитись. Ну, коротше, я вам скажу, цей бравлер люта імба. Ну, навіть, напевно, краще, ніж Анджело. І це я без перебільшень. <laughs> Реально, дуже топовий бравлер. 25-й, думаю, точно запушу. Блін, я, напевно, сьогодні буду апати Анджело, бо там дуже топова карта під нього. Ну да. Ну, в нокауті. Вона скоро закінчиться. Ой-ой-ой, там Грей буде трохи тяжко з ним битись. Так. Давай. Де ти? Ну де ти? Ой-ой-ой, ти що? А, ну добре, нічого. І ми зараз апнули. Уй!
Вау! <laughs> Є. А, і зараз стардропчик, рідкий, вау! Хо-хо. І, до речі, тут ще ми апнули новий рубіж. Та, новий рубіж, що називається. <clears throat> А, до речі, сотка кубків і в мене 46 касарів. У! Прикольно, прикольно. Давайте, може, тут поміняємо з цього клоуна. Та таке хай буде. <clears throat> А, що я туплю? Йдемо в іспитання грати. Поїхали! Давайте за Спайка. <clears throat> Імбовий скін дуже. Погнали! Уху! Я не розумію, чому тільки один день такі імбові фон і музика були. Один день, ну що це таке? А то й не какашка Спайк, ай-яй-яй. У мене, до речі, не вся команда в гіперчарджах. Ну, там Бул зараз витащить, та, звичайно, звичайно. Витащив. Та й Мортіс зараз заб'є, ні. Добре, що він ще ульту, блін, не використав. <laughs> Все ще добре. Ого, в мене майже гіперчардж вже є. Не знаю, чому я не знаю гіперчардж. І... Ого, <laughs> той бичок так ніби його і не існувало. Ну, там какашки, скібді туалет викинув, о, все добре. Той бичок вже повалив кудись, а. Реально, куди він лізе, а? Нам ще зараз заб'ють. Уй, в мене є гіперзаряд. Треба ще ульту. О, тепер все. Погнали. Хо-хо-хо! Воду! <laughs> Куда? О, безкінечна ульта Динамайка. Нам ще не забили. Добре, що у нього гіперзаряд вже є, я гіперзаряд не впустив просто так. Поїхали. У-у-у. Не знаю, я щось такий веселий. Я на емоціях після свята, як там, білої спини, чи що, чи як. Боже, Нані, ти що, нормально чи ні? Так. Ну реально, йдемо на 30-й ранг, подивіться, прям в мене вже другий гіперзаряд зараз буде. Реально, я вже майстер по спайку. Ай, та куди? Ви що, ти бик тупий? Давай, на пас, на пас. Хорош, давай. Зараз завалиш того бульчика. Хорош, хорош! Чел, хорош. Так, бульчик, у нього є гіпер. Зараз, напевно, його просраємо, так? Ні. Ой-ой-ой, це було трохи, трохи, трохи там. Того самого. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Чому я на таких емоціях?
<laughs> Ой-ой-ой, що за викрутаси? Куда? Куда ти лізеш, а? Ой-ой-ой-ой-ой. Треба підхилитись. О, Бул просрав гіперзаряд. Хо-хо-хо! О-хо-хо-хо! Ай. Нані, ні, ну Нані, ти що? Що ти робиш? Ой-ой. Давайте, пацани! Гіперзаряд! Давай! Давай! <laughs> От в минулому відео так ніби якийсь, блін, АСМР був, що я там так ти говорив, бо це було вночі. А тут я вже, блін, ору, блін. А! А! <laughs> Реально, йдемо на 30 ранг на Спайка. Нам треба забити! Нам треба забити! Ой-ой-ой. Конечно, да. Треба було вчора проходити на день білої спини, ну нічого все. Нічия. Вау! <laughs> Погнали. А я розумію, чому я все-таки цього не зробив вчора? А? Погнали, що ж втрачати тут? Я от бачив вчора, коли я грав, я не знаю, ну, я вчора пушив мелоді. Ну, коротше, коли я вчора пушив мелоді, всі абсолютно з тим бейбі шарк, ну, пінчиком. І там воно навіть має свій звук. Я просто тоді в шоці був. Ой-ой-ой, нас прям та. Ну, Джесі хорош, хорош. На жаль, в Пенні нема гіперше. Погано. Ваше. <laughs> Чому на Френка, на Хенка не додають гіперів, щоб вони стали імбою? Зі мною точно щось не так. <laughs> Цього не помітив. Ні, ну чому? Він такий баран, а? От баран, а. От давайте. Опа! Опа! Да. Ну, я і був бараном, і таким і лишився. <laughs> Чому саме в цьому відео я такий тупий? Ех, ну, видно, це скін на мене так посприяв.
Ну, якщо ви так хочете, то я можу і в цьому скіні ходити. <laughs> Завжди. Навіть 30-й ранг, хоча. Ну, ні, я не впевнений, що запушу 30-й ранг на Спайка. Треба мати тімейтів нормальних, а не такі, що просто віддають гол тим противникам. Але я думаю, в броулболі його найкраще пушити. Бо реально, я там дивився стільки тірлістів від тих там ШБС, там ще когось. І всі говорять, що Спайк дуже топовий в броулболі. І, звичайно, я маю їх послухати. Куда? Куда? О, відбив м'яч. Вау. Вау, що за барани. Я не розумію, що за дурня, а? Ех. Артем Бану Бульдозер. Хо-хо. Ну, прям да. Боже, там Фенс, і в нас Фенс. О, так в нас всі з гіпером. Вау. А там реально, там Макс. Ну, у них немає трьох гіперів, тому вони слабаки. Ха-ха! Ха-ха! Та боже, ти що, дурак? О боже! Як мене забили? Ви що, дурні? Або то я тупий, я не знаю, що. Що не так? І Холдік не може пройти цю іспу, і я. Хоча там і безкінечні життя, і тільки шість раз треба виграти. Що з нами не так? За! <laughs> Я йому дав пас. О боже. <clears throat> Зі мною точно щось не те. Так, кидаємо ульту, ну і ми забили там. Забивайте! О-хо-хо-хо! О-хо-хо! Давайте просто відкриємо стардроп. Клас! Давайте, нам треба виграти цю довбану іспу. Вая! Уа! Ви хочете, щоб я таким завжди був? Окей, якщо хочете. Стоп. А я не зрозумів. А я тільки зараз помітив, що коли він кидає, типу, свою ту штучку, свою какашечку, то там є вантус. Що то вантузмен? В Бравл Старсі? Що? Я передивився, скільки туалетів. О! Я мій гіпер. Гіпером.
Ех, добре. Я хоча б собі зберіг, може, щось знадобиться. Чом би і ні. Нам якогось Едгара дали, видно, тухлого. Та забивайте вже нарешті. Хорош! Ах, давайте. Ми маємо це зробити. Ми маємо це зробити. Я потратив на якогось там бідного Ель Прімо ульту. Що? А! Забивай! Забивай! Да! Шелі цикс. Ну, вона не контриться. Вона не контриться з ультою. Ви не розумієте. О, хорош, з гіпером налетів. У нього ще один гіпер. А. О, хорош! Чел хорош. Я пройшов цю іспу. Я пройшов її за какашку Спайк. Ой. <laughs> Що це було? А, мені зараз значок дадуть. Мені зараз значок дадуть. Давайте стардропік. Вау! Я пройшов іспу! Ху-ху-ху. Яку всі пройшли за пару хвилин, а я за годину, може й більше. Я хочу поставити цей значок. Стоп, так ж Пасхи ще нема. Ну, все рівно, хай стоїть цей значок. Тепер я радісний, що пройшов цю іспу. Ну і наступне відео, я думаю, про те, як я апну 46 тисяч. І за. Ну, думаю, все-таки тепер за Анджело або за Мелоді. Я не знаю, ну дивіться. Йдемо в нокаут і подивіться на цю карту. Це ідеальна карта для Мелоді. Для Анджело. Добре, з вами був я, Спайк.